Шукаєте перевірений готель в Іспанії з аквапарком і на все включено? Ми знайшли топ-3. Уявіть, як ви прокидаєтесь під легкий шум хвиль, а тепле іспанське сонце вже кличе вас на пляж. Це готель Best Soldor, справжній оазис для сімей, 50 метрів до пляжу, басейни з гірками для дітей, аніматори, шоу і смачна їжа. А ще аквапарк Акваполіс і Порт-Авентура поруч. Все для того, щоб насолоджуватись життям. Відпочинок, де ваша дитина щаслива, а ви нарешті маєте час для себе. Це про готель Grand Garbi and Aqua Splash. Діти радіють водним пригодам, ви насолоджуєтесь коктейлем біля басейну та смачними стравами, а вечором розваги, шоу, анімація і справжній іспанський колорит. Літо, про яке мріє кожна родина. Готель біля самого моря з власним аквапарком, басейном, анімацією та дитячим клубом. Смачна кухня, вечори з шоу, ідеальний сервіс та атмосфера. І це Golden Taurus Aquapark Resort. Діти в захваті, батьки на релаксі. Пишіть в коментарях ваш аеропорт вильоту, а ми зробимо прорахунок туру.